Саме в ці хвилини у Коростишеві на Житомирщині прощаються з трьома загиблими дітьми. Двох братів і сестру вбили росіяни під час масованого ракетного удару в ніч проти неділі. Батьків з-під завалів витягли живими, маму з травмою хребта напередодні прооперували. Два будинки повністю знищені, інші пошкоджені. На місці трагедії побувала Інна Гуріненко.
Бульдозер згрібає грубі балки разом з цеглою, глиною і домашніми речами. Ця купа мотлоху ще в ніч проти неділі була двома будинками, аж доки в них не влучила російська ракета. Поруч з волонтерами і комунальниками розбирає руїну на місці батьківської хати Олександр.
Позвонив друг, сказав, що ну от тут щось прилетіло на долину. Я позвонив мамі, ну, всім рідним братам, сестрі позвонив, ніхто трубку не брав.
Олександр – другий син в родині. Старший брат нині у Львові, а троє менших – брати і сестра загинули під час ракетного удару росіян. Разом з батьками вночі діти спали в хаті.
Воно так, як угол хати, і оттуда прилетіло, то воно, ну, дітей всіх малих сразу. Батько казав, що він чув, як він кричав.
Крики дорослих та дітей чув і сусід Валентин. Сам дивом вцілів у будинку поруч з прильотом. Зміг самотужки вибратися з-під завалів.
Проснувся то від того, що мені падає на голову стеля. Потім почав підніматися, мені падало ще раз. І потім я знову почав підніматися, ще раз падало. Знову з четвертого разу я тільки піднявся.
Валентин щойно зміг вилізти з руїни, побачив, що його і сусідської хати більше немає. Місцями палало.
Я почув саме родину сусідську, бо вони самі перші, які почали відгукуватися, тому М Ч С я направив саме туди, тому що я ще чув там е, дитячий голос якийсь кричав. Е, тому я відправив їх туди, і не розуміючи, що в мене ще в хаті теж є. Ми їх знайшли, бо мати кричала, е, на крики ми не знайшли. Е, я орієнтировочно сказав, де, е, орієнтовно сказав, де брат лежить, його теж достали.
Матір Валентина з веранди відкинуло в погріб. Брата підлітка витягли з-під завалів. На щастя, живим, але з травмами. В третьому дворі сусід з пробитою легенею зміг сам з-під балок врятувати дружину.
Там хлопчина, я так знаю, що він виходив в туалет, і вийшло так, що він летів на три метри, йому пробило легкі, і він з-під завалів почав свою дружину доставати. Тільки потім він впав без сознання.
Всього до місцевої лікарні ушпиталили вісьмох поранених. Двоє у важкому стані, чоловік з пошкодженою легенею в реанімації.
Стан в нього, в даного пацієнта, був ускладнений пневмотораксом, і ми були змушені негайно робити дренування.
В реанімації також лишається матір трьох загиблих дітей. Саме медики мусили їй повідомити, що їх неможливо було врятувати. У переддень похорону дітей матір прооперували. Лікарі прогнозують, жінка буде ходити.
Важкий стан зумовлений переломом хребта. Є перелом двох грудних хребців, які мають декілька уламків, вони зміщені до спинномозгового каналу, але, на щастя, її стан стабільний.
Родина Мартинюків, де загинули діти, у Коростишеві шанована. Мати вчителює у сільській школі в сусідній громаді, батько працює охоронцем, усі діти чемні і добре навчалися.
Мабуть, зразок тієї української дитини, ідеал, до якого треба було прагнути. Вони допомагали абсолютно кожному, кожному сусіду, який був старшого похилого віку. Вони допомагали абсолютно всьому, починаючи від буханки хліба, якого вони приносили, закінчуючи налаштуванням телефонів.
Старший Роман готувався за два тижні до випускного, захоплювався історією, саме з нею хотів пов'язати майбутню професію.
Він сидів. Четверта парта. Роман з п'ятого класу вони навчалися, це був їхній кабінет.
Напередодні похорону Романа його однокласники поїхали захищати спільний проєкт. Довго вагалися, чи варто, бо старшокласники разом із загиблим придумали стартап. Класний керівник шостого класу, де навчалася загибла дванадцятирічна Тамара, ледь стримує емоції. Каже, учням нині важко, найближчі друзі взагалі не ходять зараз на уроки.
Взагалі вся сім'я прекрасна, такі спокійні діти, щирі, виховані. Тамара – це одна із лідерів класу, відмінниця. От я сьогодні виставляв оцінки, всі оцінки в неї стоять. Знаєте, важко це було спостерігати.
Найменший загиблий восьмирічний Станіслав теж учень цього ліцею. Тепер у холі до фотографій дітей, яких вбила російська ракета, учні й батьки приносять квіти та м'які іграшки.
Ми виступили ініціаторами створення такого куточку, так як на місце події з метою безпеки дітей пускати неможливо було. Щоперерви біля фото діти ми оголосили збір коштів постраждалій родині, тому що будинок повністю знищений.
У скриньку гроші приносять і місцеві. Допомогти родині можемо і ми з вами за ку ар-кодом на екрані. Планують звести новий будинок, утім на іншому місці. Інна Горіненко, Роман Щербаков, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.